ПСАЛОМ 124. Коли душа врятована від пастки. Якби не Господь, що був з нами, нехай скаже Ізраїль. Якби не Господь, що був з нами, коли люди повстали проти нас, то живими проковтнули б нас, коли спалахнув їхній гнів на нас. Тоді б потоки вод захопили нас, ріка залила б душу нашу. Благословен Господь, що не дав нас як здобич зубам їхнім. Душа наша, як птах, вирвалась із сітки ловців. Сітка розірвалася, і ми визволилися. Поміч наша в імені Господа, що створив небо і землю. Іноді життя здається вузьким коридором без виходу. Людина йде, торкаючись руками холодних стін, і не бачить світла попереду. Вона відчуває, як страх дихає за спиною, як минуле женеться за нею, і здається, що це кінець. Але саме тоді, коли здається, що пастка вже замкнулася, у тиші з'являється той, хто сильніший за всі сіті. Господь розриває невидимі вузли, якими світ опутав серце, і дарує свободу, що не купується і не вимірюється. Цей псалом – подих визволення. Давид пережив моменти, коли вороги стояли над ним, коли не залишалося сил, коли навколо лише темрява. Але саме в тій темряві він побачив, що з ним Бог, не просто як спогад, не як ідея, а як живий захист. Господь був з ним тоді, коли все мало закінчитись поразкою. І в тій присутності Давид побачив, що немає сітки, з якої Бог не може визволити. Скільки разів людина потрапляє в пастки, які сама собі створила? Пастки образ, гніву, страху, залежності. Вона заплутується в власних думках, як птах у тонких нитках, і б'ється, не розуміючи, що звільнитися сама не може. Але коли у серці народжується молитва, навіть пошепки, навіть у безсиллі, тоді Бог діє. Він не чекає, поки людина стане досконалою. Він приходить у мить, коли душа визнає, що без нього не може. ПСАЛОМ 124 – це не просто пісня подяки. Це крик радості того, хто вижив, бо з ним був Господь. Тут немає героїзму людини, тут лише слава Божій силі. І саме це є ключем до перемоги – розуміння, що без Господа ми, як птах у сітці, але з ним вільні під небом, де нема меж. У сучасному світі ці пастки стали витонченішими. Вони не виглядають як тетена ворота.
Вони приходять під виглядом спокус, блиску, слави, страху, втрати, потреби доводити. Людина біжить, не помічаючи, що поступово втрачає себе. Але коли серце зупиняється хоч на мить і звертається до Бога, коли всередині народжується слово «допоможи», тоді навіть найміцніші пута рвуться. Господь неодноразово показував через Писання, що визволення – Його справа. Народ Ізраїлю виходив із неволі не своєю силою, а силою Божого Слова. Петро виходив із в'язниці, бо ангел Господній зруйнував кайдани. Павло був звільнений серед шторму, бо довірив життя тому, хто керує вітрами. І сьогодні, як і тоді, Господь залишається з тим, хто рятує душу з пастки, навіть якщо пастка невидима. Коли людина потрапляє в обставини, що здаються безвихідними, цей псалом нагадує, вона не одна, і навіть якщо вороги сильні, навіть якщо хвиля здається надто високою, Господь поруч. Його сила не в гучних чудесах, а в тихому дотику серця, у внутрішньому спокої, який народжується там, де було відчайдушне хвилювання. Цей текст можна читати як молитву віри. У ньому звучить подяка: «Благословен Господь, що не дав нас як здобич зубам їхнім». Це не просто образ боротьби з ворогами, а духовна істина. Бог не дозволяє темряві перемогти світло, якщо душа тримається Його. І навіть коли здається, що вороги перемогли, істина залишається незмінною, пастка розірветься, і людина вийде вільною. Кожен, хто проходив випробування, може знайти у цьому псалмі свій відгук. Коли здається, що життя розпалося на частини, коли минуле тисне, коли страх паралізує. Цей уривок нагадує: допомога не знизу, не з людей, а з неба. Поміч наша в імені Господа, що створив небо і землю. Це значить, джерело сили не висихає, бо Бог творець усього. І його слова живі, вони діють, вони не залишають того, хто до нього звертається. У світі, де багато хто втрачає надію, цей псалом стає ковтком віри. Він не обіцяє, що не буде бур, але дає впевненість, що бурі не знищать. Не обіцяє, що вороги не нападуть, але гарантує, що їхній гнів не пожере того, хто з Господом. І головне, він не нагадує, що навіть коли душа вже в пастці, вона ще може бути врятована.
Бо там, де діє Бог, нема остаточного кінця, є новий початок, який народжується в момент покори. Душа, що визнає свою неміч, стає найсильнішою, бо вона вже не бореться сама. У цій покорі перемога, у цій тиші сила, у цій вірі свобода. І він нагадує, що навіть коли душа вже в пастці, вона ще може бути врятована. Псалом 124 навчає вдячності. Він спонукає не лише просити, а й дякувати. Бо навіть якщо шлях ще не закінчено, навіть якщо сітка ще тримає, вже є впевненість, що Бог її розірве. Це не мрія, це досвід поколінь. Так було, так є і так буде з усіма, хто уповає на Господа. Нехай цей псалом стане нагадуванням кожному, хто втратив сили. Навіть якщо все довкола здається пасткою, навіть якщо серце втомилося, Господь ще поруч, Його рука простягнута, Його слово діє, Його любов не вичерпується. Душа, що довіряє Йому, не впаде. Бо Бог не просто Спаситель із давніх сторінок, Він жива присутність у житті кожного, хто шукає світла. І коли душа визволяється з пастки, це не лише диво, це свідчення того, що Божа любов сильніша за будь-яку темряву.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.